Це пограбування!
Він був найбільш спритним грабіжником банків на північно-західному узбережжі.
Він пограбував чотирнадцять банків у Сіетлі з червня дев'яносто другого року.
Ця справа виходить з-під контролю.
Це був розумний грабіжник банків. Він став нашим пріоритетом номер один.
Ніби розігравався сценарій до фільму.
Його ми назвали Голлівуд.
На ньому був грим, перука.
Його напарником був дев'ятиміліметровий пістолет.
Усі на підлогу!
Він сказав, це так легко, як забрати цукерки в дітей. Я вирішив, що це божевілля.
Красти у багатих і віддавати бідним – це так благородно.
Дехто навіть вважав його Робін Гудом. Але ми ніяк не могли з'ясувати, хто цей Голлівуд.
Він завжди гнався за чимось зі свого власного світу.
Цю внутрішню боротьбу світла і темряви він програвав.
Я рухаюсь не в тому напрямку. Чи повинен я щось хотіти? Чому я не отримую задоволення? Хто тут старший?
Це була гра у кицькі мишки.
А раптом він прийде і застрелить мене.
Цей хлопець що, привид? Як йому вдається вислизати?
Агенти Еф Бе Ер розчаровані тим, як Голлівуду вдається так довго вислизати від них.
Він хотів спустошити Сіетл, і це було не лише можливо, а цілком реально.